Пташки прилетіли, край дороги сіли, поки що надія, а мала б бути сила. Мала б бути зграя, так казали люди. Поки що немає, але, кажуть, буде. Ми їх виглядали місяці і тижні, поки нас довбали жахи чорнокнижні, кидали захмарно каменюки, стріли, ширили безкарно по степах могили, по дорогах вирви, залізяки в тіло. Не буває дива, як не маєш крила. Ми свої охоче різали, скидали, нам дивились в очі, нам гарантували. А тепер над нами небо почорніло. Чорними зубами рветься плоть без крила, б'ється люто привид. Більше у легендах з крилами красиво, а без них крещендо. Дуже поступово прибуває сили. Пташки гонорово край дороги сіли, більше нот у гамі, а потрібна зграя. Боже, ти ще з нами? Чи тебе немає? Ми ж такі, як треба. Слухалися маму, чом так скупо небо ділиться птахами? Ми ще можемо щиро, ми ще здатні мило. Дай нам трохи віри і хороші крила, і хороші крила.